Сказав Господь своїм учням: «Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий». Євангеліє від Матея.
Слова Ісуса Христа «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас» – це слова потіхи, слова розради, слова порятунку. В нинішньому світі дуже багато людей, дуже багато з нас, які належимо до церкви, які є практикуючими християнами, переживаємо різні випробування, труднощі, тягарі. Часто це може бути пов'язане зі здоров'ям, часто з якимось родинними суперечками, непорозуміннями, часто в особистому житті якісь конфлікти. І людина кидається у різні сторони, щоб шукати порятунку. Християнин інколи забуває, що єдиним порятунком це Ісус Христос, який сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас». І ми знаємо зі Святого Письма, що немає іншого імені на небі, на землі і під землею, яким можна спастися, це ім'я Ісуса Христа. Тому грішить проти любові Бога, проти доброти Божої той, хто у моменти випробувань, моменти непорозумінь, суперечок, невдач, якихось криз, звертається до різного роду шарлатанів, на віск, на вроки, до різних бабок, дідів, які роблять різні речі, які противляться Божій заповіді «Люби Бога понад усе». Ці люди ніколи не принесуть полегші. Пам'ятаємо, якщо ми втомлені, якщо ми обтяжені, якщо нам важко, єдиним, хто нам може помогти, це є Ісус Христос, наш Господь.